Дивіться осторожно, бо здание може розрушитися просто. Буквальний момент.
Це ваша квартира?
Да. Це мамка оставила мені наслідство з братом. Тільки русский прийшов сюди. Ну. Я бачив отаку ракету. Я якраз на городі розкидав навоз. Дивлюся, така ракета летить. Перший приход, бах, вторий. Дітям кажу, так, швидко з онуком в підвал. І четвертий, бах. Приїжджали МЧСники, що робить? Що? Грошей нема. Все. У мене корову ось було, на днях убило осколком. Все. Це моя була кормилиця.
Чергове було обстріляно наш населений пункт. Ну, дякуючи Богу, чи так склалися обставини, що немає жертв, немає поранених, немає вбитих. Але є зруйнований житловий будинок, багатоквартирний, постраждали люди матеріально. Діло йде в зиму, а бачимо, що ворог, терорист гатить, пошкоджує нашу інфраструктуру не лише критично, але й житловий приватний сектор. Все як завжди, нічого не змінюється. Фронт недалеко від Комишувахи, тому і потерпаємо від цих обстрілів.
Упал потолок у меня на кухне. И все, что помню, я только мужа схватила, накрыла собой и сидела. А он рвал, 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 страшно. Цей дом дрожал весь. Этому дому пипец. Все, уже ничего нельзя сделать.
У нас на сьогоднішній день є будівельні матеріали, це ОСБ, це тарпулін, плівка, піна. Ми навіть сьогодні вже видавали, мешканці, які потребували, вони отримали те, що необхідно.